Картопля Арізона вирощена з розсади. Значить, зараз у нас двадцять четверте травня. Давайте подивимося, що ж там виросло. Вон, покажи.
Цвіточок.
Од, од, один уже цвіточок є. Ну, давайте подивимося, що там.
Для цікавості. Може, тут
Да. Спортим один кущ. Не треба нас сильно лаять.
це вирощена звічка
Да, з розсади.
з розсади.
Ого. Ну вже як мінімум плюс, чуєш.
Да?
Одна картоплина, і диви, маленькі.
Диви. Од- Одна є, а там маленькі. О, диви, дві є таких.
О.
Три, чотири.
Це. І маленькі, і дивіться, ще скільки тут їх нав'язалося.
І маленька п'ять. В'яжеться.
Так. Тут більш немає.
Нема.
Немає.
Ну, це ж результат, ну це ж вона ще не доросла.
Да. І це всього-навсього з одного вічка.
Да.
Ну, давайте назад її посадимо.
Ну, вже толку не буде, звісно. Ну так.
Ну так. Ну хай росте. А картошку з'їмо.
Все. Да, ставте лайк.
Ставте вподобайки, підписуйтеся.